Всі козаки були пияками. Той, хто переміг, той правий. Веселі дев'ятисоті. Вони розважалися як могли. Піраміди побудували інопланетяни. Можливо, краще б її не існувало. Такий топ уже проводився. Відкриття університету. Ну, не можна так говорити, що всі козаки були пияками. Козаки були не більше і не менше пияками, аніж інші якісь представники інших соціальних груп у той час. Чи шляхта, чи міщани, чи селяни. Насправді, здавна усі вміли варити, виганяти різноманітні алкогольні напої. І дехто не завжди з цим виправлявся. Ну, якщо той, хто переміг, той правий, то тоді, звісно, деревляни. Але, звісно, що там ситуація набагато складніша. А, Ігор порушив усні домовленості, принаймні історики так вважають на науковому рівні, і це була симетрична така відповідь деревлян. Це було таке нормальне середньовіччя, такі, можна сказати, веселі дев'ятисоті. Вони розважалися як могли. Тому питання, наскільки там морально це було справедливо чи не морально, тут не слід ставити. З кожним роком все складніше про це говорити. Українська Республіка була частиною ес ер ес ер. Це не можна формально вважати за окупацію, тому що там не було окремого окупаційного режиму, окремої окупаційної адміністрації, спеціальних би військ, які би, чи адміністративного устрою, який би відрізнявся від основної частини ес ер ес ер. Тому формально не можна сказати, що це окупація. З іншого боку, якщо проаналізувати усі події, то, безумовно, радянська модель держави, вона була привнесена ззовні, вона користувалася певною підтримкою частини лише суспільства, але іншої значної частини суспільства не користувалася. Ну, конспірологічного тут безліч. Звісно, що піраміди побудували інопланетяни. Вони спеціально прилетіли, побудували піраміди і сказали фараону, от там тебе і похоронять. Це конспірологія, в яку серйозна наука не вірить, і існують певні дослідження, що величезні ці блоки поставлялися Нілом, піраміди будувалися дуже-дуже довгий час, вони вимагали величезної кількості людей, величезної кількості зусиль, і єгипетські фараони, вони мали на це ресурс. Безумовно, Полтава – прекрасне місто, яке може заслуговувати на колиску нового діяча історії, так само, як і усі інші населені пункти України.
Ну, ми маємо констатувати, що вона таки існує, хоча, звісно, що, можливо, краще б її не існувало. Ні, протягом довгого проміжку часу існувала російська держава в різних її форматах, вона по-різному називалася, але, звісно, що вона, так само, як і Україна, походить саме від тієї давньоруської держави, яку ми називаємо Київська Русь. І зараз іде величезна боротьба, перш за все, за оцю давньоруську спадщину між Україною і Росією. Сучасний конфлікт, він тільки поглиблює цю боротьбу. І біда в тому, що а, минуле, історія, вони перекручуються через фейки, через пропагандистські міфи, а перш за все для використання власної особистої мети саме з точки зору сучасності. І до історії це жодним чином не стосується. Громадянська війна перед створенням С Р С Р. Події Української революції, події революції в Росії, вони принесли величезну кількість людських жертв. І саме встановлення С Р С Р і тоталітарного режиму принесло величезну кількість жертв, і, зокрема, перш за все, для українців. Ну, я тут не буду оригінальним, такий топ уже проводився і навіть багато років тому, і а, тут треба починати від давньоруських князів. Це Володимир Великий, який охрестив Русь і привів нас в цю християнську європейську цивілізацію, це Ярослав Мудрий, це, безумовно, Богдан Хмельницький, це Іван Мазепа, це діячі Української національної революції, Михайло Грушевський, Симон Петлюра, це обов'язково представники українського націоналізму Микола Міхновський, Дмитро Донцов, які утворили українську ідею, створили українців, придумали, сконструювали українську націю такою, як ми в більшості своїй собі уявляємо. А це представники українського підпілля, це Степан Бандера, як символ відчайдушної боротьби проти загарбників. І це українські дисиденти, це В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко і ті, які намагалися в умовах Радянського Союзу захищати і підтримувати українську національну ідею. Відкриття університету, безумовно. Це сакраментальна подія в історії міста. І відкриття університету в Харкові, воно перетворило, воно заклало основи для того, щоб Харків став таким, яким він став. Тому обов'язково треба вступати до Харківського університету. Мені не дуже цього інколи хочеться, але доводиться, тому завжди.
Якщо, якщо ми співпрацюємо зі студентом певний проміжок часу, тобто це не, це не перший текст, то е, в кожної людини, в кожного автора є свій певний стиль, навіть якщо це студентська робота. Тому зазвичай плагіат, плагіат відчувається. Ну, я працював в археологічній експедиції у Війтенках, германо-слов'янської експедиції. Е, найцікавіше, що мене вразило, ми розкопували поховання сарматського типу, і місце, де я проводив розкопки, розчищав, е, місце там, де я сидів, там потім було знайдено отаку величезну трьохручну вазу. Вона стоїть в нашому музеї археології. Історичних підтверджень знайти майже неможливо. Легенда придумується, створюється дійсно на основі якихось подій, але легенда – це більш епічний, це поетичний такий витвір, це спроба пояснити, звідки та чи інша населеність, чи звідки походить та чи інша територія. І легенди створювалися для того, щоб, щоб пояснити широкому загалу власне походження та історію. В більшості випадків ці легенди підтвердити неможливо. Історію потрібно вивчати для того, щоб вміти критично ставитися до всіх будь-яких подій, які нас оточують зараз, чи які з нами траплялися в минулому, для того, щоб бути прагматичними, розумними, справедливими і вміти адекватно реагувати на ситуацію.